Всім привіт! Мене звати Вероніка, це Остап, це Дануся, і ми також є учасниками драматичного гуртка. На сьогоднішньому випуску «Центральних історій» ми би хотіли поговорити про кіно і все, що з ним пов'язано. Яких відомих акторів родом з України ви знаєте? Дануся?
Я знаю тільки е, Мілу Куніс, яка тільки недавно дізналась я, що вона з України, і вона недавно тільки на, як це сказати, на інтерв'ю розказала, що вона з Чернігова, вона?
Інтерв'ю.
Мені здається, що так.
З Чернігова, так.
І вона зараз підтримує нашу Україну. І <clears throat> Леонардо Ді Капріо, який розказав, що в нього одеські коріння. Остап.
Ну, цього актора більшість людей знає як Рембо, і всі думають, що у нього італійсь- італіянські корні, але італійські, так.
Італійські.
Але по маминій лінії його бабуся виїхала з Одеси в С Ш А.
Яких українських відомих акторів ви знаєте?
Я знаю <clears throat> дуже мало, насправді. Це тільки тих, які мені дуже сподобалися. Тобто красунчики <laughs> з українських е, таких фільмів, серіалів, таких народних.
<laughs> Красунчики.
Це, е, наприклад, Ігор Ярославович Бірча, це той, що знімався в Віталька, який зараз захищає нашу Україну.
Угу.
Боже, я виросла на Вітальці. <laughs> Е, далі це Олександр Піскунов, який знімався, грав роль в «Кіборгах».
Всі виросли на ньому.
Там він був під позивним «Марс», та роль Федіра в «І будуть люди».
І будуть люди, так? Остап?
Ну, я знаю Бога... Богдана Ступку. Е, з- Він знімався в історичних фільмах, таких як е, «Вогнем і мечем» і «Тарас Бульба». Е, Я до того не знаю, як його звати, але готуючись до сьогоднішнього під- подкасту, подкасту, е, прочитав до н- про нього доволі багато інформації.
До речі, зараз є дуже багато акторів, які захищають Україну. Є ще такі, як Андрій Федінчик і Олексій Тритенко. Вони двоє знімалися в «Крути тисяча дев'ятсот вісімнадцятий». Дуже хороший фільм, якщо можете подивитися.
А Євген Олегович.
Євген Олегович?
Е, Крутий головний герой.
Я таких не знаю.
Який з біленьким волоссям.
То-то він не Євген.
Євген.
А, ну добре, Євген. <laughs> Добре, хай буде Євген.
Хай буде Євген.
Хай буде Євген.
Хай буде Євген, так.
А він теж, він теж на війні зараз?
М, До речі, я навіть не знаю.
До речі, недавно я бачила новини, що теж одного актора, е, Дмитро Лінартович, він тяжко поранений, він грав в фільмі «Гетьман». Ми дивилися його з історії. Я дуже дякую своїй вчительці з історії Ольга Васильівна, я вас люблю, що я подивилася цей фільм. От, е, от так. Так що зараз дуже, дуже багато акторів, ми дуже вдячні, що вони зараз от на фронті, і вони зараз нас захищають і дають нам змогу зараз знімати цей подкаст. Перший фільм, який ви подивилися з українським дубляжем. Ви взагалі, ви, я знаю, що, ну, я застала ще російський дубляж на цьому, на телебаченні, і, чесно, я майже так не пам'ятаю, е, який перший фільм я дивилася.
Ну,
Я знаю, що я дивилася мультики, і це для мене було така, оце так несподіванка, <laughs> що е, почалися...
Маша говорить.
Та, Маша говорить українською, чому так?
Ведмедю!
<laughs> Михасю, Михасю!
<clears throat> Ні, ну, в мене, напевно, це теж були якісь мультики, там Баранчик Шон.
ну ти не говорив.
А якщо фільм, це, напевно, був якийсь такий фільм, який я дивилась з дідусем, це навіть не пам'ятаю, як називається, «Гвардія». Чи...
Гвардія, та.
Це теж йшли по телевізору, і мій дідусь завжди дивився. І я тако лягала біля нього, і ми дивились разом.
Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Обороняти Україну, захищати її суверенітет.
Територіальну цілісність і недоторканність.
Я згадала цей мем, коли я казала Михасю: Місю, та то вони не знають, то треба їхати в Тернопіль.
Вони, Місю, не знають, то треба їхати в Тернопіль. Місю!
Місю. Остап?
М, Я, напевно, подивився перший мультик з українською озвучкою. Це були «Тачки», вийшли в мій рік народження.
Це Валера.
А фільм це, знаєте, тако по телевізорі дивишся уривочками, бо вічна реклама мішає. І це, напевно, був «Термінатор».
Я друг Сари Коннор. Мені сказали, що вона тут. Чи не можна її побачити?
Ні, не можна, вона дає свідчення.
Де вона?
Вона зайнята. Якщо хочете зачекати, он там лавка.
Я повернуся.
Це I'll be back.
Термінатор. І е, я ще пам'ятаю, що я дивилася українські мультики, правда, СРСРовські, це оці Петрик П'яточкін або Капітошка. От. Дуже круті мультики.
Я какля.
Далі. <laughs> Капітошка, я малий.
Мені всі друзі, я такий.
Добре, е, наступна тема для обговорення. Який український фільм справив найбільше враження на вас?
Фільм, чи можна навіть сказати серіал?
Можна навіть серіали тут, навіть мультики можеш говорити про мультфільми.
Ну, чесно, дуже багато справило на мене враження. Це Захар Беркут.
Це наша земля! Ми вільний народ!
Серіал український, це історична драма "І коли будуть люди",
Живи так, щоб не вклонятися нікому, крім Бога.
І будуть люди.
"Кіборги".
Кіборги.
Що ж таке українське є?
Іловайськ.
Ти взагалі останнім часом дуже багато почала дивитися е, українських фільмів, тому що я трішки, чесно, до того, е, ще як ну, не було повномасштабного вторгнення, мені здається, що у всіх була така думка, що от українське кіно нас трішечки підхрамує. А тепер, коли от почалася ця українізація, коли ми почали дивитися більше українських фільмів, я зрозуміла, що у нас є дуже багато годноти, що у нас є дуже багато чогось хорошого. От. Е, Теж дивилася «Кіборги». «Кіборги» я передивлялася вже, ну, може, разів зо п'ять. Е, от. Я з перший раз я дивилася його з татом, і я пам'ятаю, що це просто така буря емоцій. Ти коли дивишся це, ти розумієш, ти починаєш цінувати, що от багато оцих молодих, багато оцих молодих людей, людей вони зараз стоять і, і просто, ну, це, я не знаю, наскільки це може бути страшно, коли ти розумієш, що на тебе наступають, і був той момент, я, а то можна спойлерити? <laughs> Був такий момент, там в кінці, я не буду спойлерити, але скажу, що там в кінці був трішечки е, жорстокий момент, трішечки такий тяжкий. От, і е, насправді це було дуже страшно. Я не знаю, мені було страшно, а як було тим людям, до яких прийшла ця новина, які там стояли на фронті і билися за той Донецький аеропорт, з якого, ну, майже нічого не лишилось, можна так сказати. І чесно, я не розуміла, за що вони воюють, якщо там вже просто майже нічого не лишилося. Типу, на що вони наступають і що вони в нас хочуть відібрати.
Якщо ми тут, значить, згодні розплачуватись за минуле, захищати теперішнє і нести відповідальність за майбутнє.
На мене справив враження фільм, напевно, "Заборонений".
Всі, хто проти диктатури, встаньте!
Це про українську, фільм про українського героя Василя Стуса. Е, Кожна секунда цього фільму сповнена емоціями, які просто словами не передати. Я радив би кожному переглянути його, щоб знати хоча б мінімально свою колишню історію.
Там теж в кінці було трішки жорстоко, як.
Ну, я не додивився, давай без того.
Я не буду спойлерити, але ти не додивився?
Не до кінця, там ще чуть-чуть лишилося.
Треба було додивитися, тому що
А я планувала сьогодні подивитися, але я запізно встала, аби його дивитися.
я тобі казала. От вона мене не слухає.
Е, от.
От вона мене не слухає.
От, е, насправді оці історичні фільми дуже круті, тому що, ну, нам всім потрібна національна свідомість.
Обідно.
Кожному українцю потрібно мати національну свідомість. Отак, особливо в такий тяжкий час. І що ви порекомендуєте подивитися нашим глядачам?
Напевно, якщо ж хочете щось так трошки посміятися, можете подивитися "Козацьке Різдво" або "Пекельна хоругва".
Ж треба, яке паскудне місце. Московія чи що?
Не тулися, ще бліх від тебе наберуся.
Такий фільм, просто бомба.
Треба собі записати.
Так. І пам'ятаю, дивився такий фільм "Наші котики" на військовому таборі.
Три аматора уничтожили элитное российское подразделение.
Кожен жарт ти зрозумієш, бо це так якби жарт з військової тематики, але основну суть цього фільму можна зловити.
Мені здається, ми їх дивилися навіть в нашому центрі творчості, коли ми вже приїхали були з табору.
Так?
Тоді були показували нас.
Може. Можливо, мене просто тоді не було.
А ти дивився в таборі.
Так.
Ай-яй.
Тако сидимо на трибунах, і там екран нам поставили.
Ні, ну там теж. Ні, мені не дуже, в принципі, сподобалось. Там ідея не до кінця розкрита, але таке смішне.
Так. Так, дуже
Можна
Смішне.
смішне.
подивитися. <clears throat> Ні, чесно, я би порекомендувала дивитися все. Хороші фільми, погані фільми, щоб знати різницю між ними, якось розвиватися з ними, розуміти хоча б суть фільму, не просто дивитися, щоб воно було, а розуміти саму суть фільму. Взагалі можна дивитися все, абсолютно, але ну, треба знати, що тобі подобається.
І, і якщо ви хочете інтригу, хочу вам порекомендувати фільм Максим Оса і "Золото песиголовця".
Що ви взагалі знаєте про песиголовця?
Звір страшний.
Не буду говорити, про що цей фільм.
Ми з, ми з Остапом були в кінотеатрі, ми його дивилися.
Тримаємо інтригу. Так.
Супер, та, супер.
Сподобалось.
Я тоді шукала Макдональдс. <laughs> Не знайшла.
У пошуках Макдональдсу.
Зато книжки купили.
Та, я купила собі книжку.
Да.
Тепер ваша ведуча трішки порадить. Е, я раджу теж, як Дануся, кажу, щоб ви дивилися е, українські фільми, щоб ви, е, ну, можна сказати, це ж по факту як розвиток українського кіно, українських фільмів. Заборонений вже рекомендували. Е, рекомендую «Кіборги» і не перестану рекомендувати. До речі, режисер, режисер цього фільму, він теж зараз е, знаходиться на війні, він також зараз на фронті. От, е, Крути рекомендую. Ну, якщо подивитися, е, є такий фільм, можна сказати, для різної вікової категорії, я вважаю, його можна дивитися і дітям помолодше, і трошки старшим. Це «Сторожова застава». Там, до речі, дуже крутий е, слоган «Збережи минуле заради майбутнього».
Або ти зробиш призначене, або вона вмре.
Серцем до серця.
Серцем до серця.
Серйозно, такий це фентезі, цікавий фільм, можна подивитися, можна глянути. От.
От так.
Ще нагадала мені про фільм е, «Снайпер Білий Ворон». Е, актор, який там знімався в головній ролі, зараз дійсно воює і вроді з званням снайпера.
Та-та.
А взагалі жанри, ви маєте якісь жанри, які ви любите?
Дійсно.
Жанри.
Жанри, так. От е, в тебе є якийсь от жанр, який ти дивишся постійно?
М, Можна якісь цікаві історичні фільми, можна трошки фентезі, хорори деколи дивлюся.
Хорори. Украї... Украї... Є... Я не знаю, я не дивилась.
Українські я не дивився хорори.
До речі, український є хорор, ні?
Я, я чесно, я не дивилася, ні разу не дивилася українського хорору.
Є?
Уяви, вилізає якась е, дівчина.
Степан Бандера.
Бандера вилізає хорор. Скажи пальниця.
Доброго вечора, ми з України.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати.
До речі, за оцього Рембо Сильвер Сталлоне, здається, дуже крутий актор, я теж з ним дивилася фільм. Е, зараз «Стій, або моя мама стрілятиме». Дуже крутий фільм, серйозно, дуже крутий фільм. Він одесит, він не має змоги приїхати зараз до Одеси, але його мама там була вже не один раз. Е, і вона казала, що е, якщо Сильвер Сталлоне приїде в Одесу, то треба поліції не стане людей, аби просто стримати дівчат, щоб вони на нього не лізли. <laughs> От так.
Як Олег Винник.
Як Олег Винник. Сильвестр. Угу. Ну, Сильвестр Сталлоне.
А з ним вийшов серіал дуже цікавий е, «Король е, Талса». Я його вчора сів і одним махом подивився всі серії.
До речі, за Мілу Куніс. Е, ви чули, що її, коротше, вона була, е, хотіла приїхати додому, до свого, там вже були нові власники, і вони просто її не пустили, не пустили туди.
Не шарю за нею.
<clears throat> Я не розумію людей, які виїхали з цієї країни.
<laughs> Я не бачу. М?
Мене не цікавить, е, мене не цікавлять е, актори і люди, які виїхали зараз з цієї країни. Бред Піт.
Бред Піт.
Це єдине, хто не цікавить. Все.
А, до речі, ти не знаєш, Бред, Бред Піт підтримує Україну чи не підтримує?
Кінець. До речі, я не знаю.
А, подивіться «Мачо і Ботан».
Я не знаю.
Ти не дивилась «Мачо і Ботан»?
Не знаю.
Ні.
Вона не дивилась «Мачо і Ботан». Ми з, з дівчатками сідаємо всі разом в коло і по, третій, по третьому разу дивимося з Данусею ма, ба, бачо, «Мачо і Ботан». І щоб вона була в курсі. Дилер – постачальник. Дилер – постачальник.
Це українське?
Ні, це не українське, це, е, здається, американське кіно, але дуже круте, це комедія. Е, можна посміятися. Можна посміятися, там, там дійсно круто, там дійсно круто. От, оце я теж вам... Хоч це і не, хоч це і не український фільм, але я вам теж порекомендую, тому що, тому що треба дивитися різні фільми.
До речі, я зрозуміла, що мені більше подобаються українські серіали, оті от «Спіймати Кайдаша» і «Коли будуть люди».
О, спіймати
Так.
Ти сказала, що ти не дивилася.
Кайдаша. Я не дивилася, але я дивилась по телевізору, теж так, як Остап каже.
Чому?
Уривочками.
Та, уривочками.
Уривочками?
Мій тато, мій тато, мій тато, я не буду це дивитись, я не буду це дивитись.
А треба повністю.
Сяде і тако в той телевізор. І, і ну, буває таке, що там, я не знаю, або з малечою бавлюся, або там колишу, поки мама не, не має часу на то.
Мене ніхто не суфлює.
І я собі тако гарно ляжу і тако подивлюся.
Ну так от.
Але зато я читала. Я читала українську літературу, читайте українську літературу. Кайдашева сім'я.
А хто автор?
Я її пару разів читав.
Хто автор? Іван Нечуй-Левицький.
Запам'ятала.
Треба було би знати.
Так я не договорила була.
Це, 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 дар... Кажи.
Ти мене була, що я більше, мені подобаються українські серіали, типу «Спіймати Кайдаша» і «Коли будуть люди», ніж American <laughs> фільми.
Сорян, вибач.
Єдині, які американські фільми мені сподобаються, «Бійцівський клуб».
<laughs> Бійцівський клуб.
І «Американський психопат», все. А там далі пішли такі серіали для тінейджерів.
Teenagers, teenagers. Ну, для нас.
Для нас.
Ну, взагалі, е, чесно, неважливо. Головне дивитися таке кіно, аби воно мало якийсь сенс.
І без російської озвучки.
Так, і розуміти той сенс, це саме головне.
Та, і, і не російське, будь ласка.
Так.
Російська, ми викидаємо російську геть і все. <clears throat> Нам російського не треба, тому що ми всі знаємо, що після того може статися. І, і що вже сталося через те, що у нас трішечки ця русифікація пішла. От. Тому викидаємо все російське з нашого життя і живемо собі спокійно в нашій ненці Україні. Отак. <laughs> Слава Україні!
Героям слава.